От знаєте, я дивлюсь на людей, в принципі, люди, блядь, жалко їх, конечно. Пиздец жалко. Вони так хочуть щось хорошого, прекрасного. Стараються для тих дітей якось щось там зробити. Знаєте, що це все зря? От реально зря, тому що майбутнє своїх дітей ви проїбали. Вже забили цвяхи в їхній гроб, нахуй, їхнього майбутнього. Серйозно, блядь, нема майбутнього ні в дітей, ні внуків, ні в кого, тому що шлях, який ми обрали, да, який там не ми обрали. Ми вже цим шляхом йдемо дуже довго, цією дорогою, <clears throat> і не можемо з неї звернути, тому що проблема в голові. Ще коли там тисячі років назад, да, люди придумали отакий спосіб правління, отакий спосіб життя, да, там, де закони якісь, які не діють, да, ведуть війни. Тобто тирани прийшли до власті, світом править гроші і влада. От дві речі, яка править світом. А люди просто в цьому світі виживають. Да? І якщо подивитися на розвиток людства на самом деле, то вийде, що насправді все зараз, от, якщо раніше розвивалося, зараз йде все в гіршу сторону, і через років 100 буде ще гірше набагато, да? І дуже багато людей вимре, там виб'ють, коротше, неважно. І тотальна влада таки прийде до свого правління. Вона і зараз є, але просто ми зараз цього не бачимо, бо тому що зараз вона ще ховається. Да? Но настане день, коли ця вся влада якби вийде наружу, да? І буде правити відкрито. Хоча ми просто могли би жити, наслаждатися, блядь, не платити ті йобані налоги, блядь, не пахати по 24 години, да? Ми, блядь, ну ця планета нам дала все, все, блядь, просто живи і наслаждайся, да? Там прийшлось би чуть робити, звісно, ніхто ж не спорить. Але так як ми працюємо, де я в цьому світі, я не розумію просто, як в цьому світі може бути голод і війна. За що? Почему? Чому люди працюють по 24 години і не можуть собі, блядь, ледве-ледве їм на життя хватає. А другий ніхуя не робить і живе лучше всіх. Тому що це ж я ж кажу, хапуги при власті, да, там сильні правять, і єдине, що цей шлях не змінити. Зрозуміти, закони нас не захищають, правила нас не захищають. Все створено, ми йдемо дорогою, яка веде в нікуди. Зрозумійте. Ми маємо це осознати, що як би ви не старалися побудувати краще майбутнє дітям, його не буде. Тому що шлях, яким ми йдемо, шлях, дорога, якою ми йдемо, яку ще тисячі років назад якби вистроїли, він, скажімо так, ну, блядь, невірний.
Він не утопічний, а шкідливий, блядь, ужасно. Він веде до самознищення. Це от як бомба замедленного действия. Да? Одного прекрасного дня вона просто зірветься, все щезне і все. Я надіюся, планетка просто людей позбавиться. А насправді ми йдемо просто цим шляхом і не осознаємо, що шлях має бути інший, і треба позбутися отого всього минулого, отих законів, правил, отого всього, що нас переслідує тисячу років, змінити умови і рухатись далі з нової точки. Потрібно просто відрізати і далі рухатися прямо новою. Но це нереально, поки ти не позбудешся минулого. В майбутнє не підемо. Тому мені вас шкода, тому що ви скільки не стараєтесь зробити вашим дітям краще, ви їм не зробите. Можете заробляти хоч 10 мільйонів, хоч 20. Тому що не в грошах проблема, в шляху. Шлях невірний і все. Ну ладно, вже багато наговорив. Ну, думайте, можете соглашатись, не соглашатись, далі заробляти свої мільярди, блядь, там похуй, що скільки ви там тих денег заробите, майбутнє краще точно не стане.